Слава Україні!
Героям слава! І, власне, а чи слава нашому бюро економічної безпеки? Бо з того, що сьогодні я вже читала, то навіть досить такі гарні журналістські опуси почали з'являтися з того, як переказували, що відбувалося на самому засіданні. Розкажіть, будь ласка, наскільки я зрозуміла, що за паперами, за презентаціями, за інфографіками все у самого бюро гарно виглядає, а ось на практиці проблеми таки є. Розкажіть, які вони є, як вирішили з ними боротися?
Справа в тому, що я дійсно була одним з авторів закону про Бюро економічної безпеки, яким ми, власне, хотіли замінити ті органи, які доїли і страхали бізнес весь цей час до створення бюро. Мова йде про податкову міліцію, Службу безпеки управління, Службу безпеки України і МВС і так далі. Тобто всі ці органи тепер замінив один – це Бюро економічної безпеки. Головна функція його була – це аналітична служба, яка мала боротися і попереджати загрози економічних злочинів. Це і боротьбу з незаконним перетином кордону товарів, це і уникнення сплати податків і так далі, і тому подібне. З того, що ми бачимо, бюро було створено, власне, і закон, який створював це бюро, він повністю відповідав тим вимогам, які ставили до нас наші міжнародні партнери. У нас були консультації з Міжнародним валютним фондом, з іншими організаціями і так далі. Але питання постало у мене ще на етапі конкурсної комісії, коли я побачила, що на бюро подаються ті, хто вже працював в податковій міліції, і ті, власне, хто, як на мене, під час співбесід не виявляв потрібного розміру інтелекту для того, щоб очолювати таке відомство. Це мало бути як НАБУ, а не як податкова міліція в скороченому варіанті. Тому, власне, ми надіслали запити Бюро економічної безпеки пану Мельнику для того, щоб він відповів нам на деякі питання. Скільки він приніс бюджет, скільки кримінальних проваджень було відкрито і так далі, і тому подібне. Він ці запити проігнорував, що дуже обурило членів обох комітетів, і правоохоронного, і комітету з питань фінансів, членом якого я є. І, власне, ми його викликали вчора на бесіду, і перше, що мене обурило, це звіт пана Мельника, який він прочитав з папірця, і який завершив численними фактами про те, скільки разів Бюро економічної безпеки згадують в Instagram, Telegram і інших соціальних мережах. Мені це нагадало певний, знаєте, сльот СММщиків на нашому комітеті. І, власне, Просто я була в шоці від цього. Друге – це маніпуляція цифрами. Перше, ми говоримо, Мельник називає одну цифру кримінальних проваджень, які були порушені за його ініціативою. Офіс Генеральної прокуратури каже про інші цифри. Спочатку він назвав суму начебто в 18 мільйонів повернено в бюджет, потім 500 мільярдів він повернув в державний бюджет. І він не відповів на жодне моє запитання. Власне, за якими кримінальними провадженнями ви повертали кошти в державний бюджет? <coughs> Мова йде про активи громадян Російської Федерації. Друге, які є рішення суду з цього питання? Тобто на жодне питання відповіді він не дав. <coughs> Перепрошую.
Ну, це те, що, знаєте, якби студент так відповідав на якомусь іспиті, то казали б, що він дуже, дуже, дуже поверхнево плаває у темі, так? А тут мала би бути дуже-дуже така вузька спеціалізація, ну і зрозуміло, що має орієнтуватися у кожній справі, їх, мабуть, не настільки багато було за один рік. Пані Ольго, що будете далі з цим робити? Ось що найголовніше. Ми зрозуміли з того, які претензії, власне, з того, що ви зараз кажете, які претензії були, а як плануєте вирішувати це питання? Бо я не знаю, чи можливо новий конкурс оголошувати, чи маєте ви такі повноваження, чи хтось інший, можливо, це може зробити.
Дякую. Заздалегідь перепрошую, я знаходжусь на лікарняному.
Дякуємо тоді, що долучилися до нашого ефіру попри це.
Ну, Хмельницьке телебачення – це рідне телебачення для мене, тому залюбки завжди. Що стосується наших подальших дій. Перш за все, ми готуємо рішення нашого комітету. В ньому ми відобразимо всі ті невідповідності, які ми знайшли в роботі Бюро економічної безпеки. Потім ми звернемося до Кабінету міністрів для того, щоб він переглянув результати конкурсу. Є така можливість. У нас було 3 фіналісти. Прем'єр-міністр обрав Мельника <coughs> за рекомендацією конкурсної комісії. Але він може переглянути своє рішення і обрати одну з двох інших кандидатур, які війшли в фінал. Якщо так, то ми тоді будемо переглядати взагалі існування цього органу, можливо, призупинимо його діяльність на період воєнного стану.
Зрозуміло. Зрозуміло, і з цим питанням. І крім того, ще так само я вже бачила, що комітет, знову ж таки, ваш профільний, запропонували гарне вирішення, ну, так мені, як звичайній людині, здалося, можливо, це дещо зможе теж спростити і побороти корупцію в тій сфері, про яку ми зараз поговоримо. Це про те, що буде страхування запроваджене замість таких постійних перевірок протипожежної безпеки. З вашої точки зору, розкажіть нам, в чому ідея, чи підтримуєте ви її, власне, і що це може принести і для українців, і для бюджету, і, ну, для підприємців в першу чергу?
Я обиралася на півночі Київщини, яка була деокупована 1 квітня. Я бачила ці шалені зусилля працівників ДСНС, саперів, мінерів, які бігали по полям, по лісам і розміновували територію. Зараз у них надзвичайно багато роботи. В інспекторів, які теж представляють там пожежників, вони вже майже не відвідують бізнес, хоча ці перевірки потрібні для того, щоб не порушувати норми безпеки. Утім, <coughs> що стосується взагалі цієї ідеї, вона полягає в тому, щоб інспектори не бігали і не ставили просто галочки, що приміщення безпечне, а для того, щоб дійсно займалися <coughs> тими функціями, які належить їм займатися. Тому, власне, ми пропонуємо страхування, <coughs> щоб підприємець міг застрахувати свій бізнес і таким чином убезпечити себе від пожежної небезпеки, а в результаті чого отримати відповідну виплату.